Всім привіт! Це сьоме відео в серії про PowerShell. Будемо говорити про введення та виведення PowerShell. До цього моменту ми в основному статично призначали змінним значення, які можна використовувати як вхідні дані для різних дій. Також дуже корисно вміти вводити більш динамічні дані. Ми розглянемо кілька способів, як це зробити. Один із найпростіших – це, звичайно, використати власні командлети. Я задав змінну process та записав командлет getProcess, і залежно від того, який тип буде повернуто, можна виконувати різні дії. Розглянемо більш детальний приклад. Ми використаємо командлет invokeWebRequest, щоб динамічно оцінювати веб-сторінку. Ми можемо отримати деяку інформацію з неї та використовувати її як вхідні дані для різноманітних дій. Отже, у нас є змінна WebRequest. Ми запускаємо invokeWebRequest, який дозволить нам відвідати веб-сайт, що вказаний, наприклад, Reddit. Зауважте, що я відвідую JSON-версію цього сайту, оскільки ми маємо справу з PowerShell та хочемо працювати з об'єктами. Після запуску першого рядка, нагадаю, що для цього я виділив його та натиснув еф вісім, я ввів назву змінної, і дані стали відображені. В результаті ми відвідали веб-сайт та отримали з нього необроблені дані. Тут бачимо статус коду двісті, а також інший вміст, з яким зараз детально ознайомимось. Але все ж повернемося до коду. В другому рядку ви бачите, що я маю змінну raw.json, яка завантажується разом із WebRequest, який ми щойно використовували. Після крапки пише content. Це означає, що ми будемо використовувати лише контент зі змінної WebRequest. В третьому рядку використовуємо командлет convert from JSON, який дозволить взяти JSON і перетворити його на власні об'єкти PowerShell, з якими дуже легко працювати. Існують інші корисні командлети перетворень, рекомендую вам ознайомитись з усіма ними. Вони дійсно можуть полегшити роботу з різними типами наборів даних. Я запустив другий та третій рядки. Тепер, якщо подивитись на третій рядок, то бачимо, що ми вже маємо справу з власними об'єктами PowerShell, тобто об'єктами типу P S Custom Object. Якщо детально ознайомитися з цим об'єктом даних, можна побачити додаткові підвластивості, що переходять у дочірні елементи. Їх також можна переглянути та побачити всі публікації. Відповідно, вони мають власні підвластивості, з якими можна ознайомитись, та побачити усю інформацію, пов'язану з кожною публікацією, яку ми отримуємо з цього сайту. Тут я виконав команду obj data крапка data крапка children крапка data. Це повна команда, яку я доповнював на кожному кроці. Отже, як тільки ми отримаємо інформацію про публікацію, яку ми витягли та обробили через стандартні команди PowerShell, тепер я можу почати працювати з нею, так, ніби це звичайний об'єкт PowerShell. Це означає, що я можу використовувати різні команди та методи для вибору та роботи з різними елементами цього об'єкту. Там є багато різних властивостей для вибору, ми ж будемо мати справу в першу чергу з назвою публікації та оцінкою або кількістю отриманих голосів і будемо сортувати за найпопулярнішою публікацією. Після виконання п'ятого рядка ми отримали інформацію у зручному вигляді. Тож, для чого ви можете використовувати це?
Наприклад, щоб отримати три найпопулярніші публікації за день. Але тепер, коли ви знаєте, як динамічно вибирати вхідну інформацію з інтернету, ви можете почати кодувати різноманітні, дуже потужні речі. Тому розширимо цей приклад та розглянемо ще один чудовий спосіб отримати динамічний вхід. Я створюю змінну num posts з типом int. Ми збираємось отримати число від користувача, тому використовуємо readHost. Після запуску я ввів п'ять, тож у змінну num posts записалось число п'ять. Тепер, після використання readHost для збору динамічних даних, я можу використати змінну posts, яка все ще містить інформацію про дописи. Далі в одинадцятому рядку за допомогою SelectObject беремо лише title та U R L. Використовуючи SortObject, сортуємо за найпопулярнішими публікаціями, а також виберемо лише ті об'єкти, які знаходяться в першому номері публікації. Результат виконання бачимо в терміналі. Там лише п'ять рядків, тому що я як користувач в попередньому кроці задав число п'ять змінній num posts. Створені U R L-адреси ви можете відвідати, обов'язково спробуйте. Сподіваюсь, ви повторювали за мною. Розглянемо ще один спосіб отримати динамічний вхід. У робочих задачах нам часто потрібно буде оцінити певний тип файлу журналу. Подивимось, як він виглядає. Це лише уривок для прикладу. Взагалі, файл журналу може містити різну інформацію певного типу, наприклад, про дату, про стан, але також бувають помилки. І ви можете використовувати PowerShell, щоб визначити, коли саме ці типи помилок починають відбуватися. Отже, вміст такого файлу можна використовувати як вхідні дані для своїх функцій PowerShell. Командлет getContent, записаний у змінну logContent, він буде витягувати вміст вказаного файлу, який ми щойно розглядали, і в терміналі можна побачити, що його вміст тепер є у змінній logContent. Ми можемо почати працювати з цим динамічним введенням. Тож ми можемо переглядати лише info, як бачимо, помилки ігноровані, або лише error. Існує багато способів проаналізувати цей тип рядкових даних. Наприклад, якщо вам зручніше працювати з регулярним виразом, можна використати ось такий рядок коду. Це шаблон регулярного виразу, він записаний у змінну regex. Далі вісімнадцятий рядок починається так само, як і шістнадцятий, але цього разу ми додамо йому шаблон регулярного виразу та знайдемо всі збіги all matches. Тобто на основі шаблону будуть знайдені I P-адреси. Якщо наявність I P-адреси всередині файлу журналу є для вас критичною проблемою, ви можете дуже швидко ідентифікувати цей динамічний вхід і вжити відповідних заходів. Це був приклад застосування. Для пошуку I P-адреси також можна використовувати where-object з відповідним фільтром. Добре, перейдемо до кількох прикладів виводу даних. Існує командлет writeHost, який ми розглядали в одному з попередніх відео. Він просто виводить записаний рядок в консоль. Майте на увазі, що writeHost має справу лише з рядками. Тому, якщо я записую командлет getHost і завантажую його в змінну hostInfo, він тепер містить об'єкт PowerShell. Якщо ми спробуємо розмістити у writeHost змінну hostInfo, ви помітите, що це неможливо.
Тому, використовуючи WriteHost, завжди перевіряйте, що ви надаєте йому справжній рядок. Бачимо, що однією з підвластивостей є версія. Її можна задати у WriteHost, жодної помилки не буде, тому що це рядок. Взагалі, у WriteHost є одна дуже приваблива річ – це налаштування кольорів. Ми можемо змінити фактичний колір тексту, колір фону тощо. Як результат, бачимо в терміналі попередження жовтим, помилки червоним, критичні області мають червоний фон і так далі. Думаю, ви помітили, що WriteHost дуже простий у використанні. Наступним буде WriteOutput. Це метод за замовчуванням, який PowerShell використовує для виведення даних на консоль. Зараз ви бачите три рядки коду. Насправді результат їхнього виконання однаковий. Сам по собі getProcess для виводу використовує WriteOutput. Тож можна сказати, що ви несвідомо і так це використовували. Останній варіант, записаний у тридцять сьомому рядку, ви дуже рідко побачите, тому що getProcess, як я вже сказав, і так використовує WriteOutput, тому немає сенсу ще раз це писати. Наостанок розглянемо outFile. Він може надсилати дані у файл. Наприклад, я взяв вивід getProcess та помістив його у файл T X T. Зауважу, що цей файл не треба попередньо створювати, а outFile його створить та наповнить. Ось, до речі, команда, яка дозволяє відкрити файл у V S Code. Ви можете створювати різні типи файлів, не тільки T X T. Знову ж таки, не забувайте про Convert to C S V. Такі речі надзвичайно зручні під час роботи з введенням та виведенням. Тому тут я візьму ту саму інформацію зі змінної process, але цього разу перетворю її на тип C S V. No Type Information означає те, що я не додаю ніяку додаткову інформацію заголовка до мого файлу C S V. Виконавши знайомі вам команди, можете побачити, що вихідні дані для цих процесів тепер зберігаються у форматі C S V. Ці командлети перетворення дуже зручні. Ви можете перетворювати інформацію в X M L або інші типи файлів і зберігати їх у потрібному розширенні. Якщо цей урок був вам корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал. І до зустрічі в наступному відео.